За участі громадської організації «Об'єднання Аграріїв». Привіт. Проходимо вперед. І відбувається. Так, заходь, будь ласка.
Знаєте чи не знаєте, я думаю, що ті, хто таких деталей не знає, що десь років 5 тому ПТУ передали із державного бюджету на місцеві.
Так, Петя, от туди сидиш, далеко.
Місцевий бюджет буде фінансувати. Місцеві бюджети не бюджет. Я сам із райцентру на Черкащині, у нас було 4 ПТУ в місті. Зараз одне. Бюджет ПТУ 12 мільйонів.
Так, 30-та Київська конференція лідерів суспільної взаємодії.
Бюджет міста 90-110 мільйонів. Як ви думаєте, будуть фінансувати ПТУ? Тобто ПТУ знищене, і я думаю, що якщо туди держава не почне вкладати гроші, їх не буде. Тому не буде в них тих робітничих спеціальностей, про які говорять. Якщо говорити про університети, на сьогоднішній день, з точки зору співвідношення з деякими європейськими країнами, можна сказати, що їх справді багато. Тобто їх справді скільки не треба, людей з вищою освітою. Але якщо ми не будемо пускати людей в університети, вони не підуть в ПТУ, вони підуть за кордон. А за кордоном без проблем. Тому якщо говорити про мою позицію, ну я якби десь там представляв, і тут, до речі, наш заклад входить у асоціацію приватних навчальних закладів, і ми неодноразово подавали в міністерство пропозиції. Я бачив так, що для тих дітей, які хочуть вчитись на бюджеті, давайте ми ЗНО зробимо. Відберемо краще, правда, і держава їм заплатить. Для тих дітей, які хочуть вчитись на контракті, ніяких ЗНО. Хай собі вчаться, хай вчать їх у навчальні заклади. Якщо навчальний заклад його буде погано вчити, рано чи пізно він все одно збанкрутує як репутаційна структура. Тобто, ну я не знаю, як серед ваших сфер, а от в освіті дуже добре знають, який навчальний заклад продає дипломи. Ото, той, вони не варті нічого. Тобто, ну, ринок все ж таки розставить на свої місця. Крім того, сьогодні немає такого, що ти приходиш до роботодавця і показуєш диплом і кажеш, о, з цим дипломом я тебе ставлю генеральним директором. Немає такого. Приватний бізнес каже, сідай, показуй, що ти вмієш. Не навчили в університеті, гріх ціна тому університету. Вмієш, чудово, ти нам підходиш. Тому, якщо так коротенько про заклад зрозуміло, так, що це за заклад? Заклад наш має форму приватної форми власності. Це, мабуть, трошечки неправильно. Чому? Тому що ми не належимо приватним особам. Причому всі приватні заклади в Україні мають десь 20-30 років історії. Тобто, коли Радянський Союз розпався, з'явилася приватна власність, наш заклад має 105 років історії. Тобто він був при Радянському Союзі. Відповідно, не можна сказати, що він зовсім приватний, так? Раніше він називався відомчий. Тобто він належить спілки споживчих товариств Київщини. Але зараз немає такого як скажімо так, такого виду, як відомчий навчальний заклад, тому називається він приватним. У нас державна акредитація, ми всі даємо дипломи такі, як і державні заклади, ну але, бачите, держава нам не дає гроші за це. Але бере, регулярно бере. Так от, про заклад зрозуміло, а про напрямки розвитку освіти, по-перше, я все ж таки вважаю, що да, немає грошей у держави, це зрозуміло, але ПТУ треба вертати на держбюджет, тому що ми їх взагалі знищимо профтехосвіту раз. Далі, зараз пішли такі ж самі наїзди на коледжі. Я вважаю, що жодним чином не треба чіпати коледжі. Більше того, трошки зараз коледжі страждають на більшу кількість шкільної освіти. Тобто раніше, якщо хто пам'ятає, може хто з вас в технікумі вчився, раніше було таке. Ти йдеш після 9 класу в технікум, за рік в тебе шкільна освіта, і далі ти вчиш свій фах. Зараз така вимога, що у технікумі, тобто в коледжі, треба 2 роки вчити шкільну освіту, щоб так було, як в школі. Тобто ти після 9 класу йдеш у коледж, 2 роки вчиш шкільну освіту, і один рік залишається на фах. Ну, це мало, цього недостатньо. Тому я вважаю, що людині, яка вже обрала фах, можливо, не треба та шкільна освіта. Раз хочеш, іди 10-11 клас. Хочеш фах, іди в коледж, за рік пройдеш основні моменти. Скажімо, якщо ти вибрав щось технічне, ну може не треба тобі так сильно ті гуманітарні предмети. Якщо ти вибрав щось гуманітарне, ну важко тій людині освоїти математику, фізику, такі речі. Тобто в якомусь мінімумі, щоб людина могла вважатись освіченою, тому року цілком би достатньо. Тому коледжі я би отак десь трошки реформував. Що стосується вищої освіти в університеті, моя позиція для того, щоб берегти наших дітей любою ціною. Вчишся на контракті, вчись в Україні хоч і все життя, аби ти тут був, тому що це активна частина населення. Ці люди завтра будуть розбудовувати державу краще, гірше, не факт, що ми так гарно її будували, так? Але вони будуть в цій країні. І серед них, ну, відбереться певна кількість якихось активістів, які все ж таки зроблять щось краще. Зараз поки всі за кордоном. У мене ще таке останнє речення. Серед моїх знайомих, у кого є діти, які закінчують школи, немає жодної сім'ї, які не хочуть її за кордон відправити, цю дитину. Нікого не знаю, взагалі нікого не знаю. В тому числі і моя рідна сестра зараз дитину возить на Польщу. Єдине, що всіх прошу, кажу, ви хочете за кордон, ну, такі реалії життя, не питання. Вступіть паралельно ще в наш заклад, щоб у вас був український диплом. Тому що хто знає, хто не знає, українські дипломи дуже гарно приймають за кордоном.
А за кордоном у нас ні. Ви з дипломом Гарварда не влаштуєтесь в наш заклад. Забороняє міністерство. Ви не влаштуєтесь в жодну державну структуру. Тому наші там приймають, відповідно, наші діти туди можуть поїхати, там залишитись, їхні не приймають. Тому я всім кажу, що хоч маленький і паршивенький український дипломчик, щоб у вас був, щоб якщо з'явиться шанс залишитись в Україні, щоб були документи. Тому, власне, і вам теж кажу, якщо десь якісь знайомі хочуть їхати за кордон, чудово. На якусь саму дешеву, саму простішу українську професію вступайте в Україні, щоб був ще й український диплом, тому що за кордоні у нас не приймають. Ні на державну службу, ні на високі посади, ніякі, нікуди не приймають. Ну, скажімо так, якщо чесним шляхом йдете. І це такий в мене коротенький такий виступ. Дякую.
Так, пані Наталя, у вас там ще запитання?
А, ще
Я хочу підтвердити те, що, ну, звичайно, сказав Ігор Віталійович, тому що буквально недавно ми почули від міністра охорони здоров'я і його такі, знаєте, трошки панічні моменти, заклик, що зменшується кількість бажаючих поступати в медичний університет. Так, тому вони планують збільшити кількість бюджетних місць для цього, тому що діти дійсно виїжджають за кордон і все менше і менше бажаючих. Так, то що це доповнення до того, що ви сказали, да? Тільки про медичні заклади.
Ну, бачите, медична освіта вона завжди трошки була така, ну, якби, особлива, тому там не можна порівняти з усіма
Так, да.
Так, Ігор Віталійович, вам подяка за активну участь у 30-й Київській конференції лідерів суспільної взаємодії з побажанням успіхів, щастя, радості та розвитку.
іншими. Дякую.
Дякую. Так, ну, рухаємося далі. Наша конференція набирає обертів. Так, я прошу до слова члена Генеральної ради партії «Сила Нації» Вадима Рахліса. Вам, будь ласка, слово, пан Вадим.
Доброго дня. Я просто представиться, я Вадим Рахліс, кризовий переговірник, PhD по педагогіці. Я закінчив перед війною аспірантуру та захистив дисертацію у Славянську. Підготовка професійних переговірників неформальної освіти. Разом з генералом Крищенком ми підготовили групу Національної поліції України МВД Києва, групу кризових переговірників у 21-му році, 20-21 році. І ці люди були вже на завданнях, та далі це не пішло, тому що Крищенка зняли. І зараз він на фронті. Нам вдалося з Вікторією Азаровою створити поліцію діалога, Мабуть, ви знаєте. Та я підготував дві групи, мобільні групи дитячих переговірників. Одна з них в Тернополі, одна з них в Броварах. Ці, як ми називаємо, діти майбутнього. Ці діточки, вони вже вчаться у вузах, також в українських вузах, на дипломатів, але більш з них вже за кордоном, на жаль. І я не виїжджав тільки один раз, і те тільки щоб увести своїх діточок на 2 тижні. Я був увесь час в Україні, був у різних регіонах Запорізької, Херсонської, Донецької. Моя роль сприяння силовим структурам. Можливо сказати, що це різні допроси різних, на жаль, наших українських співвітчизників, колаборантів, які сприяли росіянам наводити ракети і все інше на наші об'єкти, та навчання проводив від Київської школи економіці для ГУРа, служби зовнішньої розвідки, та сприяння силовим структурам у вербовці росіян та інше. Ну, що ми можемо? Ніколи не хотів піти у політику, але те, що я бачив, сьогодні давав інтерв'ю на канал Київ 24, наскільки промиті мізки у наших громадян, на жаль, у росіян є одна ложь, да, Крим дав, у нас друга ложь, яка теж не сприяє тому, що ми колись переможемо. Але ми віримо у це і намагаємося робити усе, щоб приблизити нашу перемогу, хоча б не потеряти, не втратити нашу країну. Для початку я прошу вибачення за мій український, але я 7 років прожив у Ізраїлі і розумію, як це робиться в Ізраїлі. І, на жаль, ми так це робимо в Україні, але ми сподіваємося силою нації, що нам щось вдасться зробити.
За допомогою прошу звертатися до мене. Все, що відноситься до кризової комунікації, до булінг у школах, різні суїциди. Я працюю з нашими воїнськими частями під Києвом, у різних регіонах. Ну, увесь час. У політех у Києві і у Тернопільському університеті.
Дякую. Так, пан Вадим, за активну участь у 30-й Київській конференції лідерів суспільної взаємодії з побажанням розвитку, успіхів, щастя, вам подяка. Так, це перше.
Дякую.
Тепер вийшов, будь ласка, керівникові партії «Сила Нації» Андрію Пелюховському. Ось передасте календар.
Угу. Обов'язково.
Це обов'язково. Так, тепер... Ой, там допомога. Так, тепер ще подяка Тетяні Рахліс. Пані Тетяна, дякуємо, що ви тут з нами.
Дякую.
Да. А це вже вам календар як особистий.
Ой, дякую.
Да. Да. Так, продовжуємо нашу конференцію. Так, до слова запрошується Олексій Кохановський, будь ласка, ви так уже по темі.
Знаєте, склалося так, що я досить довго носив погони, але при тому, що носив погони, основне завдання було науково-дослідна робота.
О, вітаю. Сейчас я привітаюсь, мене Ігор.
Я займався організацією наукових досліджень, я займався організацією розробок різного класу, я займався аналізом наробок, які є у вишах, у інститутах в Україні. Хочу вам сказати, що Україна дуже, дуже сильна і дуже багата країна, але є дуже велика проблема. Велика проблема заключається в тому, що наша наука, вона трохи відстає від сучасних потреб. Пробачте, будь ласка, так? Але і да, наші діти з задоволенням працюють на За кордон. Мої два сини працюють на американців. Американці дуже щасливі. Так? Вони заробляють, ну, досить, досить великі кошти, працюючи на американців. Але я вважаю, що наші діти повинні працювати на підйом економіки України, на забезпечення додаткової вартості, яка відноситься до української економіки, яка повертається не в економіку Сполучених Штатів, а повертається в економіку України і дозволяє її розвиняти. Тому з Анатолієм Григорійовичем ми дуже багато часу витрачаємо на те, щоб зрозуміти, яку потрібно зробити кооперацію наукових закладів для того, щоб вона була спроможна розвивати економіку України. Це по-перше. І по-друге, знаєте, мені дуже багато доводиться спілкуватися, ну, за своїм фахом, дуже багато доводиться спілкуватися з представниками державних органів. Как это в детском мультфильме? Печальное зрелище. Всі вважають, що якщо призначили чиновника, то він, заходячи в свій кабінет, з повітря вже отримав повний набір знань, які йому потрібні для того, щоб виконувати його зобов'язання. Це невірно. Їх потрібно готувати до виконання цих програм. Тобто чиновник повинен знати право, договірну роботу, організацію тендерів. Ну, бажано було б, щоб він розмовляв іноземною мовою. Я вважаю, Вадиме, що чиновник високого рангу повинен мати знання азів переговорної роботи. Для чого? Він може сам не приймати участь в переговорних роботах, але він повинен мати знання в тому обсязі, які необхідні йому для того, щоб правильно організувати цю роботу. Тому я вважаю, що одне з ключових завдань клубу – це підвищення кваліфікації співвітчизників, підвищення кваліфікації військових, навчання військових, так, навчання аграріїв. Тому я вважаю, що це той самий напрямок, в якому нам дуже потрібно рухатися. І я вважаю, що цього ми можемо досягти лише спільними Залучення всіх вас до вирішення цих проблем. Дякую.
У мене питання до вас.
Я слухаю.
Виктор Гончаренко, Федерация двобоя. А ваши дети как, собираются повертатися в Україну?
Федерація чого?
Козацького двобою.
О, ну так.
Ваші діти повертаються чи там остаються?
Вони працюють в Україні. Вони знаходяться на території України, вони платять дуже високі податки, так, вони дуже непогано заробляють.
Ну, це дякую. Ви ж так не сказали ж.
Так. Старший прожив в Америці 2 роки і сказав, що він не хоче там жити. Він просто не хоче. Так.
Ну, ви ж не сказали, що ми в Україні, то що не в Америці.
Ні, я просто не сказав, що вони обидва працюють на американців, так?
Ну, правильно, а я ж... От.
Але працюють в Україні.
Ну, це вже радує.
Але до... Да.
Це радує.
Наш науковий потенціал вирішує завдання світової складності, так? І цей потенціал для України, на жаль, не потрібен. Пробачте.
Ну, сьогодні не потрібно, завтра потрібно.
Але, пане Олексію, ви потрібні нам, клубу, і вам подяка за активну участь у 30-й Київській конференції лідерів суспільної взаємодії з побажанням успіхів, щастя і розвитку. Дякую.
Дякую.
Дякую. Так, продовжуємо наш захід. І в нас, ну, рухаємося вже по колу. Пані Наталія, будь ласка, ось. Надамо вам слово і... Ви тут є?
Да.
Давайте. <laughs>
Десь я була. Да.
Так, ну.
Я заховала вже своє. Сама собі подякувала, да. І заховала.
А, собі <laughs> заховала. А не получится. Так, ну.
Ну, я хочу всіх учасників конференції, які приймають участь, якраз привітати з нашою ювілейною конференцією. 30 місяців, цей важкий час, коли іде війна, члени нашого клубу, кожен на своєму місці разом з клубом роблять все можливе для того, щоб якось допомагати країні, допомагати ЗСУ, допомагати своїм рідним в цей важкий час, підтримувати їх. Я хочу сказати, що в клубі завжди було у нас якось так, знаєте, гарно представлені медичні спектри. У нас виступали дуже багато медиків. Гордієнко майже на кожному клубі робив доповідь цікаву. Виступала пані Лідія Буцька з проблемами медичними, з проблемами реабілітації військових, відвідували госпіталі, допомагали. Я свого часу, коли почалася ця війна, до мене теж зверталися за допомогою, тому що моя компанія, це компанія Asfarma Medical Dental, представництво турецької компанії, вона мала певні ліки, тому було звернення. Також в 22-му році мені довелося, ну якось так повезло, надати дуже велику гуманітарну допомогу, більше, мабуть, на десь 200 тисяч гривень. Зарубіжні компанії тоді до нас зверталися, зараз це було б зробити важко, але тоді, коли почалася війна, вони нам надавали безкоштовно великі допомоги. Я думаю, що медичний сектор, за який відповідає у нас грандмайстер, буде і надалі розвиватися. Ми будемо надавати і гуманітарну допомогу. Ось недавно, буквально на початку цього року, правда, це вже була не така велика, до нас звернулися з госпіталя військовослужбовці, у яких були проблеми, великі проблеми зі сном, з болю і сном. І ми теж відкликнулись на їх призиви. Що я хочу ще сказати, що це клуб успішних людей, які, наш клуб IN Omni Tempore, які хочуть зробити шаг вперед для того, щоб розробити нові напрямки для успішного розвитку України. Це основна наша задача. Звичайно, важлива перемога, перш за все. Ось, і пан Ігор Віталійович дуже багато допомагає, дуже багато, ну, як би сказати, ставить задачі, пояснює шляхи розвитку освіти. Анатолій Григорович завжди у нас направлений на те, щоб запрошувати в наш клуб людей, які здатні щось дати Україні. У нас виступав пан Дмитро Лазаренко, доктор технічних наук, економічних наук, да.
Економіст.
викладач, який дуже багато працює також в цьому напрямку. Ну, він тільки...
Ми йому надамо ще слово. Да.
Да, я думаю, що він відповість.
Дякую за таку презентацію.
Так що запрошуємо до активної роботи, до участі в конференції.
Так, пані Наталя, дякуємо вам за активну участь у 30-й Київській конференції лідерів суспільної взаємодії з побажанням успіхів, щастя, радості та розвитку. Вам подяка. Ви наш канцлер, і вам календар даємо от такий лідерів суспільної взаємодії.
Дякую, щиро дякую.
Да, дякуємо, дякую. Так, тепер ми по колу. Пані Людмила, вам даємо слово.
Доброго дня, шановні. Вітаю нашу 30-ю конференцію. Трошки про себе хочу сказати, що ми з Олексієм Ігоровичем, у нас є дуже такий цікавий напрямок, намагаємося розвивати, але трошки відсунули це питання. Так звані цілющі смаколики ми називаємо, це їжа, це не ліки. Але унікальна їжа в чому? В тому, що в нас є відгуки від морських піхотинців, від штурмовиків, наприклад, бо ми на них даємо це. Це їжа, яка зв'язана на меду, натуральні інгредієнти абсолютно. Є два напрямки, три напрямки. Одні це настоянки, так звані, другі це ягідний напрямок, і третій це так звані енергетики. Але енергетик, знаєте, всі наші енергетики, які продаються, вони очі вилазять, серце випригує, ну, такі наслідки не дуже. Наш енергетичний, цей натуральний, дає можливість людині не спати, ну, тобто немає бажання, от треба, наприклад, або чергування, що немає такого бажання спати, або після того, як ти випав, година проходить і потім іде спад. Ні, це просто енергетик, який дає можливість працювати, і ти себе нормально почуваєш, і може навіть не уявляєш, а чому ти. Ну от працюєш і все. А той напрямок, який так званий ягідний,